Так, нись 24-е, да?
Да.
Ну, маєме 24 липня 2014 року. Занька, урочище хуй його знає, називається, блядь. Страшно я бы його назвав.
Я б зараз перезвонив.
Урочище уйобічне я би назвав. Більше ніяк, бо се, бля, нас довели, блядь, піздець до страху. Так.
У нас, блядь. Значить, це знак, який означає початок лісорубочної ділянки. Це границя, початок лісорубочної ділянки. На ньому пише квартал, виділ, площа, кубатура. У зв'язку з тим, що знак
запрів, коротше,
не загнив. Запрів, а мраморна гниль, вона трошки закриває, не дуже якісно видно. Значить, Перша сімка.
або видко, сім. І тройка, да?
Я думаю, квартал, сьомий квартал. Я так думаю. Тире виділ буде, а виділ...
Тройка вроді. Я вам так, чи не може бути?
Може бути тройка. Значить, знизу має писати площа. Площа лісосіки.
Там нич нема, а чи щось є?
І запас кубатури.
Коротше, буква якась є, щось там
є, ні, це є або. Та тройка, то уверен, що тройка. Мені це
та якась така, ну, я знаю. Коротше, не оціниш, по суті, толком.
І
комісія мала би йти.
Цей знак, це є прив'язка початку лісосіки. Тобто від цієї прив'язки починаємо знімати площа зрубаної лісосіки. Із слів мешканців, лісосіка зрубана рік назад. Ліс не розроблений, ліс не витрілюваний, а це означає величезний збиток, нанесений державі і в бюджет.
Страха. І кілько тут приблизно по пам'яті немає?
Від 700 до 1000 кубів.
І єбати. І все гниє. І ні на дрова не дадуть людям, ні нич.
Якщо це рубка, запиши.
Да, да.
Якщо це рубка, не було першого, другого проходу, а це головного користування, то тоді запас на гектарові буде мінімум від 650 до 750 кубів. От і рахуємо, якщо площа цього, візуально площа, то маємо гектара півдруга, а то і два буде. Помножимо на запас, то тоді вийде мінімально 1000 кубів ліса лежить мертвим і гниє в лісі.
І дійсно, вона туди там ще пару. Там є ще полосами, да, туди далі?
Ну, так і це не полінуємо, то вийдемо.
Это нам...
Чекаєш, що лінуєш.
Бука, а бук діловий. Почорнів. Чого він почорнів? Тому що по волокнах об'явилася мраморна гниль. Чітко видно її на корі дерева. Що це означає? Це означає, якщо бук пиловник першого, другого, третього, першого, другого сорту, він автоматом із цією переходить в тексторовину дров'яник. Це дуже велика потеря фінансова, різниця у товарі. Якщо пиловник стоїть 1000 гривень, а дров'яник стоїть 250 гривень, от різниця потері у товарі. Нащо садити, вирощувати 100 років бука, щоб потім його
уничтожати просто.
Щоб потім на ньому ще потеряли. Це держава тіряє всі фінанси, яка вона вкладає у посадку, у рубку ухода, щоб бук виріс до 100 років. Якщо це сторічний бук. Чітко видно по букові, от сюди піде. Чітко видно по букові полоси, чорні полоси. Це є все мраморна гниль. От ці всі чорні полоси, це все мраморна гниль. Тобто він вже якість свою потеряв.
І пішла. Виходить в річку. Як вони у воду не пересікають водні прегради? І що тут наробили нам? От і куди вони лізуть? Там аж виходить.